Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Останнього разу, коли я вам поставила відео, розповіла про людину, який все життя <laughs> прожив майже у залізній труні, ну, він називає його своїм залізним конем. Я отримала багато відповідей від вас про те, що вам сподобалася мотивуюча історія. Тож сьогодні у нас ще одна мотивуюча історія. І я вам хочу розказати про одну жіночку, яка зветься Т'ярда. Т'ярда – це ім'я, а прізвище в неї Страук. І вона майже сліпа. Вона має лише 5% зору. Півтора року тому вона стала тіктокером. Кожне її відео починається зі слов «Здравствуйте, ik ben Т'ярда, і я майже сліпа». І далі вона розповідає просто такі звичайні речі, як вона живе. Найбільш відомим стало її відео, як вона готує яєчню для своїх діточок. Я хочу вам це показати.
Ik ben Tjarda en ik ben bijna blind en vandaag word ik een chefkok. Want ik ga roerei maken.
Niet op de grond leggen.
Niet
Що вона каже? Я буду сьогодні робити яєчню, цю болтуню, і діти там їй допомагають. Дивіться, і вона зараз шукає інструменти.
De eieren op de grond leggen?
Nee.
Waarom niet?
Gewoon.
Maar hebben jullie wel
Діти кажуть, мама, не клади яйця на підлогу. Вона каже, чому це? Ви можете? Вони кажуть, ні, не можемо, бо ми бачимо те, що ти не бачиш.
een ei op de grond gegooid?
Nee.
En mama wel?
Ja.
Тут мама вел кладе ці яйця на підлогу. Вони кажуть, так.
We een spelletje doen.
Wat voor spelletje?
Ik zie zo jij niet ziet.
Oh ja, nee, leuk. Ik zie wat jij niet ziet met mama.
Ja.
Maar daar kan mama toch helemaal niet meedoen? Doe ik het goed, jongens?
Ja.
Nou, ik vind dat ik het behoorlijk goed doe. Ik moet eerst in de la gaan voelen. Nou ja, waar moet je dit mee doen? Met een lepel of zo. Het ligt nooit allemaal op dezelfde plek. Dus dan kan ik het nog... Ah, dit is denk ik handig.
Каже, ніколи ця потрібна ложка не на тому місці.
Is dat niet handig? Jongens, moet ik al roeren?
Ja.
Hoe weet je dat?
Як його знайти? Він каже, що я можу робити?
Want het heet roerei.
Roeren, roeren, roeren. Het wordt wel een beetje lelijk, roerei.
Перемішувати, так, перемішувати.
Ja. Dat doet lekker.
Я гадаю, що вона виглядить не дуже добре.
Kijken jullie even mee? Is het goed nu?
Ja. Ja.
Yes, ready.
Тож, ну окей, скажете ви, добре, буває, що тут такого незвичайного у цій жіночки? А незвичайне ось що, вона в нас вже 11 років працює у міській раді міста Зейст, і учора її обрали бургомістром міста Лейдердорп. Вона замінить собою попереднього бургомістра, який вже йде на пенсію, тому що той жіночки вже 70 років виповнюється. І за свої 11 років роботи вона, ця Т'ярда, показала себе як дуже важлива людина, яка, як вона каже, я сама з обмеженими можливостями, і тому я розумію людей, які також незвичайні і щось в них не виходить. І, як ви розумієте, високий рівень емпатії в цієї людини. Давайте подивимось ще один сюжет.
Hoi, ik ben T'jarda en ik ben bijna blind en zo weet ik waar het zwembad is.
Я майже сліпа, і так я знаю, де в нас знаходиться басейн.
Hoi, ik ben T'jarda en ik ben bijna blind.
Я Шарла, я майже сліпа.
Als ik laat zien met mijn bijna blind zijn en dus de zaakjes niet perfect zijn, dat het gewoon ook best wel leuk is en dat je zoveel dingen nog wel kan doen, hoop ik dat mensen geïnspireerd raken om dat ook te doen.
Тобто я не перфектна, да, тобто не ідеальна, але я розумію і усіх інших людей, які також не ідеальні. І тому люди вважають, що вона саме є ідеальний бургомістр. Я покладу також її TikTok під цим відео, ви можете подивитися і почитати, що люди пишуть, як вони її поздоровляють з цим призначенням, як вони пишаються її і радіють, що вона такого досягла і що каже, це наш бургомістр. Тож, ще разочок, люди, усе у ваших руках. Немає нічого, що перешкоджає, перешкоджає тільки те, що ви думаєте. Можна скільки завгодно жалітися, що нам випало не той час, не та країна, ще щось. Але що є, то є. Давайте будемо виходити з того, що ми маємо, і досягати ліпшого з цієї точки, де ми зараз знаходимось. А можливості, вони у всіх є, і вони знайдуться. І, будь ласка, всього вам найкращого, бережіть себе і ніколи не опускайте рук. До побачення!